Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження B M W триста двадцять в кузові купе, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. Автомобіль має ось таку передню чудову оптику, протитуманні фари в ось такому гарному кольорі. Автомобіль можна придбати за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг двісті дев'яносто тисяч кілометрів, повністю перевірений. Автомобіль в дуже гарному стані, повністю обслужений та доглянутий, має підтоновані вікна, має велике багажне відділення, задні парктроники, на вісімнадцятого радіусу легкосплавних дисках оригінальних, нова зимова гума. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає чорний шкіряний салон в ідеальному стані, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу, двохзонний клімат, гарна мультимедіа. Ось так виглядає у нас задній ряд в ідеальному стані. Карти дверей також в ідеальному стані, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.